Вау, це солодка вата від Хуба-Буби. А у мене блакитні кейк-попси. Іу, а у мене лимон. Серйозно? Не хвилюйся, Джулія, тобі точно пощастить наступного разу. Друзі, а можна я почну? Хочу скоріше скуштувати солодку вату. І навіть вигадала, як я це зроблю. Позбавимось від упаковки і складу всю вату одну на одну. У мене вийшов неймовірний сендвіч. Ммм, як солодко. Хочу з'їсти її всю-всю-всю. Я б теж спробувала. І я б не відмовився. Ця цукрова вата перетворилася на жуйку. Просто неймовірно. І яка велика бульбашка. Ви тільки подивіться, яка краса. В неї можна навіть пограти. О, я теж пограв би. Фібі, кинь мені. Ай, вибач, Джулі, це Майк винен. Майк не піймав, а от я спіймала. Але більше так не роби. За це я викидаю ваш м'ячик. Майк, твоя черга. О, ти маєш рацію, Джулі. Ну що ж, скуштую мій кейк-попс. Він такий, такий апетитний. Ммм, яка смакота! Хочу ще парочку, але треба придумати, як їх з'їсти. Точно. Приберу всі палички. І запхаю всі кейк-попси повністю в рот. Так, у мене точно вийде. О, я в захваті. Джулі, тепер твоя черга. Добре, але я зовсім не хочу пробувати цей лимон. Він буде жахливо кислим. Добре, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого, який він м'який. Так це не звичайний лимон, а солодкий. Ось це пощастило. Такий я з'їм із задоволенням. Ммм, кайф. Друзі, це було супер, я задоволена. Рожеве маршмеллоу. А у мене блакитні мармеладні ведмедики.
Yummy.
А у мене пляшечка з жовтою фантою. Здорово. Нехай перша почне Фібі. Я тільки рада. Давайте спробуємо. Ох, які смачні м'які маршмеллоу. І які ж вони смачні. Хочу добавки. Але для початку насаджу рожеве маршмеллоу на шпажку. А потім здогадайтеся, що я робитиму? Правильно, я його підсмажу. І стане ще смачніше. Бачили, як я можу? Так, круто. О, ні, Фібі, стеж за вогнем. О, ні, здається, я відволіклася, моє маршмеллоу згоріло. Відстій, все розтануло. Добре, спробую хоча б так.
Ммм, так це виявляється дуже смачно. Мені так навіть більше подобається. А з нею точно все нормально. Поводить себе дуже дивно. Давай, Майк, спробуй своє. Окей. Мої мармеладні ведмедики точно будуть дуже смачні. Подивіться, які вони милі. Ними можна навіть пограти. А, так, так, зараз я буду їсти. О, до мене прийшла ідея. Я виставлю мармеладних ведмедиків на стіл і з'їм їх без допомоги рук. Ось так.
Nice.
Ням. Джулі, твоя черга. Ну що ж, спробую мою фанту. Ого, то це не звичайна фанта, а желейна. Крутяк, пахне дуже апетитно. А на смак неймовірно. Дивіться, як кумедно тремтить ця желейна пляшка. Ой. Куди? Ні. Ауч. Фібі зараз не в зоні доступу. Передзвоніть пізніше. Е, незручно вийшло. Хочеш спробувати? Вау, це ж рок-кенді! А у мене бананчики маршмеллоу. Крутяк. А мені дістався рожевий капкейк. Друзі, давайте швидше спробуємо. Ей, стоп, Фібі. Перша спробую я. Бананчики маршмеллоу – це неймовірно. Спробуємо одну штучку. Отак. Який він ніжний. А всередині смачна шоколадна начинка. Ой, що це зі мною?
Oh.
Нічого не розумію. Фібі, ти це бачила? Ну добре, спробуємо ще. Ось це так. Джулі перетворилась на мавпу. Так, мабуть, це справді так. Вона так жадібно їсть ці банани. Джулі! Джулі, ти в порядку? Ні, лише не кусай нас. У-у-у-у, це було так смачно.
Nice.
Ммм, бррр. Що зі мною сталося? Чому я сиджу на столі? Джулі, давай злазь.
Oh my.
Так, так, звісно. Пробачте, я нічого не пам'ятаю. Майк, твоя черга. Ну що ж, добре, спробуємо мої льодяники. Вони, напевно, дуже смачні. Отак. Це просто нереальна смакота.
Hmm.
Дівчата, зараз я покажу, як я можу з'їсти одразу всі льодяники.
Okay.
Дивіться. Ам. Готово. Тепер черга Фібі. Добре. Цей рожевий капкейк не лише дуже гарний, але й неймовірно смачний. Але першим ділом я спробую крем. Ммм, який же він смачний. Джулі, ти також хотіла б спробувати. Давай попросимо. Фібі, пригостиш, а?
No.
Звісно, ні. Я з'їм все сама. Яка жадібна. Добре, не хочу ділитись з друзями. Тоді ми зануримо її у крем.
От тобі, отримуй. Чудово. Ми провчили Фібі, давай п'ять. О, ні, мій капкейк зіпсований, а я вся в рожевому кремі. О, точно. Я можу злизати залишки з обличчя. Дуже смачно. І навіть з тарілки можу з'їсти. Ну, яка ж Фібі поросятка? І що ця кнопка тут робить? А у мене блакитний пончик. Я такий радий. А у мене курячі яйця? Серйозно? Друзі, що будете робити? Ну, якщо ніхто не хоче бути першим, то я почну. О, Джулі, я бачу тебе через дирочку. Забавно. А ще я можу покрутити пончик у себе на пальці. Смішно. Спробуємо. Ммм, смачно. Дівчата, цей пончик був просто неймовірним. Ну що, Джулі, твоя черга. Ну, гаразд, добре, давайте спробуємо. Першим ділом треба розбити це яйце. Буду розбивати його прямо в рот. Гидота яка! Згодна. Сире яйце – це не смачно. Ох, вибачте, друзі, але я більше не їстиму. Тобі доведеться з'їсти всі яйця, Джулі. О, до речі, гарна ідея, Майк. Давайте я зроблю яєчний коктейль. У такому вигляді це, можливо, буде смачно. Розбиваємо всі яйця у блендер. Ей, а можна обережніше? Пробач, Майк. Так от, розбиваємо у блендер останнє яйце, а потім як слід перемішуємо. Ох, щось мені підказує, що все одно це буде несмачно. Залишилось перелити у гарний келих. Ох, виглядає неапетитно. Стривай, от тобі трубочка. Ні-ні, Джулі, я не буду. Ех, добре, спробуємо. О, ні, я не можу. Мене зараз знудить. Більше ні краплі сирого яйця. Це огидно. Фібі, давай ти. Так, я навіть уявити не можу, що на мене чекає. І що це? Добрий день. А що це ви мені принесли? Всередині щось класне. Ну-ка. Ого, це для мене? О, а можна? Ой, мабуть, нам нічого не можна. Ну, добре. Яке тут все загадкове. Ну що ж, настав час спробувати ці класні цукерки. Ммм, які смачні. Ой, о ні, друзі, це неймовірно кисло. Фібі стала мутантом. А-а-а!
Вау! У мене сирний соус та картопля фрі у вигляді смайликів. Класно. А в мене гострий такіс. Ось це так. А у мене мармеладний попіт. Він такий милий у вигляді серця. Ну що ж, давайте я вирішу, хто першим розпочинатиме. І першою буду я. Ммм, це має бути дуже смачно.
Oh.
Ну-ка, спробую пограти. Ой, тоді спробую з'їсти. Пахне шалено. Ммм, друзі, це нереально смачний попіт.
Oh, yeah.
Ням-ням-ням. Мені дуже подобається.
Oh my God.
Так, тепер моя черга. Я буду куштувати картоплю смайлики. Ви тільки подивіться, яка це краса. А цей смайлик цілує когось. А цей смайлик крутий. І так, складаємо усі смайлики один на одного і отримаємо ось таку апетитну гору, котру польємо сирним соусом. Ммм, аромат шалений. І на смак просто супер. Клас. Джулі, поспішай, я теж хочу встигнути спробувати.
Okay.
Добре, дай мені кілька секунд. Я все, можеш починати. Ура! Я навіть встиг зголодніти. Хочу якнайшвидше спробувати ці прикольні чіпси. Вони такі блакитні і такі... О, гарячі. Але мені подобається. Клас. Нічого собі. Майк з'їв усі гострі чіпси. Саме так. Ой-ой-ой. Чому у роті все горить? Ні, це дуже, дуже гостро. Це має допомогти. Джулі, давай разом. І дуємо. О, стає краще. Яке чудове відчуття. Велике дякую, дівчата. А чіпси я більше не буду. Дівчата, у мене для вас сюрприз. Це електрогітара і мікрофон. Якщо ви бажаєте отримати такий приз, тоді намалюйте панкейк у вигляді цих музичних інструментів. Бажаю успіху! Мій панкейк буде у вигляді мікрофону. Він виглядає так класно, я обожнюю співати. А у мене буде панкейк у вигляді гітари. Це, звісно, не віолончель, але також класний струнний інструмент. Я повинна отримати його будь-якою ціною. Контур готовий, тепер можна розмальовувати. Я також починаю розмальовувати. Ця частина малювання моя сама улюблена. Це так здорово! Мій малюнок став у рази красивішим. Фух, я навіть трохи втомилась. А ти, Венздей? Ані трохи. Залишилось перегорнути і готово. Вау, дуже класна гітара. Ну що, час і мені перегорнути.
Дівчата, час вийшов, показуйте ваші роботи. Давай, Венздей. Ось це так. Ви вирішили зробити різні музичні інструменти. Дівчата, ваші панкейки потрясні. Еніт, я готова віддати тобі мікрофон, а Венздей гітару. Вау, яка ж я рада! Тепер у мене є мікрофон, і я можу нескінченно співати. А я можу грати на своїй гітарі. Дуже круто. О, Венздей, давай створимо гурт. Я впевнена, у нас з'явиться купа фанатів. Погнали виступати. Співачка готова. Гітаристка також готова. Поїхали! Просто неймовірний концерт. Ми найкращий гурт на планеті. Дівчата, в цьому раунді ви повинні приготувати панкейк у вигляді ось такого попіта. Час пішов, починайте. Вау, мені точно такий потрібен. І я вже навіть знаю, як буду його малювати. Мені знадобиться кольорове тісто та Skittles. Для початку намалюю контур. Я зроблю це фіолетовим тістом. А потім можна розмалювати. Ох, я в захваті від цих яскравих фарб. Останню смужку зафарбую рожевим, а далі в хід підуть цукерки Skittles. У мене якраз є Skittles усіх необхідних кольорів. Ну, краса! Венздей, ти що робиш? Шукаю заклинання, яке саме за мене намалює малюнок. Знайшла. Що ж, почнемо. У мене взагалі нема бажання торкатися до тюбиків з кольоровим тістом. Саме тому я використовую магію. Тепер я керую усіма тюбиками, котрі малюють для мене ідеальний малюнок. Залишилось лише заповнити все кольором. О, щось я загралась. Дівчата, прошу, перегортайте панкейки і показуйте. Одна мить. О, ні, треба було приклеїти Skittles. Я про це не подумала. Ось моя робота. Ох, Еніт, я очікувала більшого. На жаль, це не підходить. А що у Венздей? Навіть не сумніваюсь, що ви залишитесь у захваті. О, як же гарно! Браво, браво! Однозначна перемога. Можеш забирати приз собі. Чого тобі річ? Ох, так і бути, я дам тобі пограти. Ой, а можна мені також? Ні? Жадіна. О, Венздей, тобі дуже личить ця заколка, але зараз не про це. Ваш новий приз павук. Мамочки, який він страшний та величезний. Який жах! Яка ж краса! Ну що, дівчата, час пішов, починайте. Я просто повинна виграти цього лохматого милашку. Першим ділом я намалюю його контур. Потім додам деталі цим чарівним очам. Який же жахливо гарний павучок у мене вийшов. От лише цей чорний колір нікуди не годиться. Добре, що у мене є ціла колекція чорних фарб.
Так, гадаю, цей відтінок чорного ідеально підійде. Бррр, жахливо моторошно, знаєте, а я краще намалюю милого яскравого павучка. Такий точно має сподобатись усім. Зроблю йому великі очі і милу посмішку. Готово. Можна розмальовувати. Бантик я зафарбую салатовим, а самого павучка фіолетовим. Ну просто диво. А як твої успіхи, Венздей? Тільки не це. Я переборщила з чорною фарбою. Мій панкейк зіпсований. Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. Венздей, я думаю, ти сама розумієш, що це жахливо. Еніт, я чекаю на твою роботу. О, який чудовий панкейк у тебе вийшов. От, забирай швидше цей моторошний приз. І що мені робити з ним? Навряд чи я зможу з ним подружитись. Мамочки, які у нього величезні лапи. Мені погано. Мені здається, це справжня вдача. Павучок дістається мені. Привіт, красень. Назву тебе Карл. Ну ж бо, відкривайся. Ну що, дівчата, я не знаю, що в цьому сейфі, але дізнатися зможе переможець. Приступайте. Добре, першим ділом мені потрібен тюбик з жовтим кольором. Так, ідеально. Потім мені знадобиться чорне тісто. Чому обов'язково робити все кольорове? Особисто я не можу дивитись на кольорові речі більше трьох секунд. Саме тому я не дивлюсь у бік Еніт.
Okay.
Для приготування панкейка я буду використовувати чорне та сіре тісто. Ось це я називаю насолодою для очей. Погодьтесь, так виглядає набагато гарніше. Залишилось зафарбувати цей маленький кружечок і готово. У мене також майже все готово. І мій сейф нагадує той, що у вчительки. Сподіваюсь, що всередині буде чарівна паличка. Дівчата, час вийшов. Венздей, показуй свій панкейк. Ох, чесно кажучи, виглядає якось сіро та похмуро. Завдання не лише гарно намалювати, але й максимально схоже. Еніт, я чекаю твою роботу. Так, зараз. Ось це я розумію. Один в один, як оригінал. Вітаю, забирай сейф і розповідай, що там всередині. Ох, як цікаво. Не терпиться дізнатись. Ого, якась баночка з якимось зіллям. Цікаво. Я ще ніколи не куштувала зілля. Венздей, що скажеш? Давай вже пий. Ну, добре. Була не була, спробую. Ой-ой-ой, що відбувається? Нічого собі. З'явилась моя копія. Як здорово, це зілля робить моїх клонів. Хочу багато-багато клонів, щоб у мене було багато класних друзів. Таких самих, як і я. Вау, як мене багато! Де моя труна і лопата? Я сама себе закопаю. Ану, припини смикати мене за косички. Так, це мій самий жахливий кошмар. О, ні, а це що? Негайно зупиніть цей жах.
Мамочки, невже це останні хвилини мого життя?
Oh, man!
Давайте намалюємо цього милого ведмедика. Ваш час пішов. Венздей, Венздей, подивись, яке диво. Мені дуже подобається цей ведмедик. Я просто маю його виграти. Так, ще трохи. Залишилось додати пару деталей і все готово. У мене в очах рябить від цього рожевого кольору. І що лише Еніт знайшла в цих іграшках? Хм, до мене прийшла одна чудова ідея. Я намалюю ведмедика, але в своєму стилі. Він буде набагато краще, унікальніше і миліше. Ось це я розумію. Подивіться, який гарний ведмедик-скелет у мене вийшов. Треба налякати Еніт. Що таке, Венздей? Мамочки, який страшний ведмідь. Падаю. Упс. Буквально пару секунд. Все, ваш час вийшов. Настав час хизуватися своїми роботами. Мамочки, Венздей, твій ведмідь зовсім не схожий на оригінал. Еніт? Зараз я тут. Секундочку. Мені треба лише перегорнути. Ой, який милашка. Браво, браво, лови. Ловлю. Ой. Як ти, мій хороший, не сильно вдарився? Бідолашний. Не хвилюйся, у мене є пластир. Приклею на всяк випадок. Їй справді подобається цей жахливий ведмідь. Дівчата, припиніть драку. Краще подивіться на ваш новий приз. Це міньйон. Він з лего і дуже важкий. Хто намалює краще всіх, той його і отримає. Для початку мені знадобиться тюбик чорного кольору. Річ до мене. Тобі треба лягти на плиту.
No!
Що? Та як ти смієш мені перечити? Ось це інша справа. А тепер не рухайся. Обережно. Не хвилюйся, я скоро закінчу. От і все, ти вільний. А тепер треба все розмалювати. У міньйона блакитний комбінезон і жовте тіло. Ах так, майже не забула про окуляри. Виявляється, малювати міньйона – це дуже легко. Можна перегортати. Мій міньйон готовий. А як там справи у Еніт? У мене все чудово. Залишилось все розмалювати кольоровим тістом. Спочатку зафарбую блакитним тістом, а потім заповню жовтим. А ще треба додати трохи звичайного тіста. Як же здорово виходить. І правда гарно. Річ до мене. Підвищ температуру плити, Еніт, швидко. Треба, щоб її панкейк пригорів. Мій підступний план приведе мене до перемоги. Час вийшов, показуйте ваші роботи. Ого, Венздей, який креативний підхід. Мені подобається. Еніт, ти що придумала? Давай, перегортай. Що таке? У мене не виходить. Ой, це ще що за номер?
Ай! Вочевидь, у тебе вийшло трохи не так, як ти планувала. Я не можу віддати приз тобі. Перемагає Венздей. Вітаю. І забирай цього важкого міньйона. Ні, як же так? Я фанатка міньйонів, а не Венздей. Я тебе зробила. І так, дівчата, ваш новий приз – це гармата.
Hmm.
Гармата для мильних бульбашок. Ви тільки подивіться, як здорово вона стріляє. Отак, це дуже гарно і дуже заспокоює. Ого, це справжнє диво. Час пішов, можете починати створювати.
Hmm.
Як завжди, почну з мого улюбленого чорного тіста. Для початку намалюємо контур для моєї майбутньої гармати для мильних бульбашок. Я ще не додала кольору, а вже виглядає круто. Дуже сподіваюся, що вчителька оцінить мої старання. Залишилось розфарбувати гармату і можна перегортати. Я прикладу усі зусилля для перемоги. І так, почнемо з рожевого. Ох, я вже уявляю, як буде здорово, коли я переможу. Я буду вся у мильних бульбашках. Їх буде так багато. Ені, ти що, заснула? Ау. Ой, я замріялась. До речі, з цих крапель вийдуть неймовірні мильні бульбашки. Викладу їх ось так на тарілочку, а тепер намалюю саму гармату. Здається, ідея просто геніальна. Намалюємо контур, додамо деталей, а потім заповню її кольоровим тістом. Можна перегортати. Так, у мене вийшло вкластися вчасно. Час вийшов, руки вгору, тісто у бік. Показуємо роботи. Венздей, швидко перегортай. Що таке річ? Хочеш сам перегорнути? Добре, давай. О, ні. Ай, ти гадаєш, це кумедно, Венздей? Пробачте, це не я. Добре, Еніт, що у тебе? О, гарно та креативно. Еніт, вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Вау, тепер я зможу робити купу мильних бульбашок. Цілі хмарини та цілі міста. Я улітаю. Хто-небудь допоможіть. Допоможіть мені.